Багато з перших будуть останніми, а останні першими. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Любі у Христі браті і сестри, наша дорога молоде, наші діточки, слава Ісусу Христу! Доконаний факт, що людина зазвичай може бути майстром в якійсь одній справі. Ми з вами, коли зазираємо в історію, бачимо, що той, хто був прекрасним художником, напевно, не вмів добре співати чи танцювати. Той, хто був хорошим танцюристом, навряд чи був фантастичним художником. І хто є композитором, навряд чи буде чудовим так само інженером. І дуже мало було таких випадків, де одна людина могла у собі поєднати принаймні дві або три галузі, в яких вона була справді митцем. Але є одна важлива фундаментальна галузь, у якій кожен з нас мусить бути ідеальним. Це є святість. От святість – це є єдине фундаментальне покликання, до якого покликана кожна людина тільки через те, що вона вже з'явилася на світі. І тільки через те, що ми з вами є покликані до святості, ми вже є ворогом диявольським. І от якби нам до цього не хотілося, як би ми не пробували змінити якось своє життя, все ж таки оцей основний принцип бути святим, він є покладений на кожного з нас. І тим паче він є покладений на тих, які є тут сьогодні в церкві, які розуміють, що таке є церква, що таке є Бог, і усвідомлюють, для чого вони сьогодні прийшли до церкви. Ми чуємо, як Христос каже, багато з перших будуть останніми, а останні будуть першими. В сучасному світі люди дуже мало зосереджують увагу на Бога. Можна сказати, що ті, хто сьогодні є в церкві, це є швидше виняток, ніж правило, і більшість людей, які живуть за канонами сьогоднішнього світу, вони опираються на власні можливості, на власні сили, на якісь соціальні гарантії, на якісь суспільні інститути, але зовсім не надіються на Бога.
І дуже часто ті, які сподіваються на Бога, живуть у молитві, є останніми в цьому світі. З них сміються, їх не розуміють, стараються уникати або іронічно усміхатися. І навіть багато хто з нас, коли ми з вами чуємо Слово Боже, всі приймаємо його і потім кажемо, ну але ж то є життя. І багато так часто буває, коли приходять якісь люди, ти з ними спілкуєшся, говориш, як би воно мало би бути, і люди кажуть, ну так, отче, ну але ж то є життя. Так, як ви кажете, не буває. От сьогодні Христос нам говорить дуже серйозні речі. Він хоче, щоб ми зараз кожен переглянули свою шкалу цінностей. Він каже деякі такі слова, які нам навіть можуть бути неприємними. Він каже, хто любить батька і матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить дочку чи сина більше, ніж мене, той мене недостойний. Святий Августин одного разу сказав такі слова, що коли Бог у тебе на першому місці, все інше є на своїх місцях. Воно є очевидно, що людина, яка є духовно зріла і ставить Бога на перше місце, люблячи Його понад усе, буде вміти правильно любити і своїх дітей. І буде вміти правильно любити і своїх батьків. Буде вміти правильно любити свою дружину чи чоловіка, своїх домашніх тварин і речі, які вона має. Буде любити і цінити правильно. Є дуже гарний психологічний тест щодо того, як ми цінуємо Бога, як ми цінуємо рідних, близьких, кар'єру, свій дім, що є для нас найцінніше. От я вам пропоную зараз пройти цей психологічний тест, а тим, кого з нами немає, ви вдома розкажете і подивитеся, наскільки дійсно їхня шкала цінностей є такою, якою ми би хотіли, щоб вона була. Уявіть собі, у вас є аркуш паперу, який ми ділимо на дві частини. В першій колонці ми з вами пишемо речі, які для нас найцінніші. І от ви зараз скоренько так можете собі в голові прикинути, що є для вас найцінніше. В першу чергу раз, що є на другому місці по цінності, що є третє, ну, хто там встигає четверте, п'яте.
Очевидно, що ми всі по-різному можемо то сказати. Для когось на першому місці є його кар'єра, робота, для когось будинок, для когось сім'я, діти. Може, для когось, як ми скажемо, служба Божа, Бог, молитва. Так? Може, хтось якось по-іншому поставить щось на перше місце. Може, хтось цінує себе понад усе і каже, я є на першому місці. От, також можливий варіант. А тепер друга колонка. Там потрібно написати, знову ж таки, 5 речей, ну, щонайменше 5 речей, 3-5. Що я найбільше боюся втратити? От. Тепер подивіться, що ви найбільше боїтеся втратити? Може, роботу хтось боїться втратити, бо робота йому дає все. Може, наприклад, кохану людину. В молодому віці так і є. Можливо, дітей, внуків, можливо, свій будинок. Ми бачили, яке життя тепер люди втрачають і сім'ї, і будинки, і своє життя можуть втратити. І от тепер, дорогі у Христі, який цікавий момент. В першій колонці ви писали те, що для вас є цінне, а в другій те, що ви боїтеся втратити. І от дивіться, те, що ви боїтеся втратити, найбільше і є для вас найбільш цінне. В такий спосіб ми на підсвідомому рівні перевіряємо себе. А чи дійсно то, що ми написали, що для нас є цінне, воно є цінне? Бо якщо у вас перша колонка співпала з другою, я вас вітаю. Ви розумієте, що для вас є по-справжньому цінне, і на підсвідомому рівні ви боїтеся це найбільше втратити. Але якщо хтось написав, що на першому місці для нього є Бог, а найбільше він боїться втратити роботу, ну то ви починаєте розуміти, так, що до чого. Гарний такий варіант перевірити себе і перевірити тих, хто є поруч з вами. Христос добре каже нам, що хто постидається мене перед людьми, того я постидаюся перед моїм Отцем Небесним. Святий Августин каже, що Бог на першому місці, все інше на своїх місцях. А дехто каже, що коли Бог на першому місці, цього недостатньо, то він має бути на всіх місцях. І на другому, і на третьому, і на четвертому. І взагалі всюди, де би не був я. І от в цьому, дорогі у Христі, полягає святість. Коли я є з Богом і пам'ятаю, що Він є поруч зі мною. І сьогодні є така гарна неділя всіх святих, коли ми згадуємо всіх тих святих, яких ми навіть з вами не знаємо, які є в інших церквах, або яких ще поки що святими не проголосили. Бо, як кажуть святі отці, святих є стільки, скільки зір на небі.
І не всіх їх ми можемо побачити неозброєним оком. Тому ми сьогодні з вами молимося до тих святих, щоб вони допомогли нам уподібнитися до них, щоб ми в своєму житті так само могли стати такими, як вони. Якими? Поставити Бога на перше місце. От і все. Визнати, що без Бога я нічого не можу. Бо і атеїсти можуть бути цілком моральними людьми. Бо і атеїсти можуть себе гарно поводити. І ви, багато хто старших, хто є виховані в Радянському Союзі, бачили таких людей, які не вірили в Бога, але були добріше добріше. Але це не є святість. Святість – це є синергія співпраці з Богом. Це є стяжання дарів Духа Святого. Коли я хочу бути не просто добрим, я хочу бути як Бог. І от тому-то, дорогі, не розчаровуйтеся, якщо сьогодні у якійсь із сфер ви не стали першими. Не всі будуть Леонардо да Вінчі, не всі стануть Чайковськими чи Бетховенами, не всі можуть бути такими, як Стів Джобс чи Ілон Маск, але, дорогі, всі можуть бути такі, як Господь наш Ісус Христос. У небі щасливі і вічній радості. Тому не переймайтеся. Не думайте, що сьогодні ви є не такі, як треба, чи є останні. Ваше покликання – бути першими. Першими у Небесному Царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!